Доброго дня, шановні українці. Знаходимося в громаді села Новопетрівці Київської області Вишгородського району. Чому ми тут? Після нашого розголосу сюди приїхали, те, приїхало телебачення. Телебачення один плюс один. Кажу, я виліз на забор, я їм показав. Там російські, ну, бочки з двадцять третій двадцять четвертий рік, на яких було написи на російській мові, адреси російські. В подальшому вся земля була залита мастилами. Майже вся земля. Тобто поддони, які вже, ну там, не знаю, скільки років вони були пропитані. В подальшому на сьогоднішній день я вилажу, все засипане, все нові поддончики стоять, красота. Але да, розголос з'явився, да, це їхнє майбутнє, тому що це наше життя і наше здоров'я майбутніх наших дітей.
Коли розголос з'явився, да, я так.
Уви, така ситуація во всій Київській області. Тому ці люди тут, я буду їх підтримувати.
Петрівчани просимо, щоб дані потужності їхні перенесли за межі Петрівської громади, щоб вони нас не труїли. Адже, на нашу думку, вони нас травлять, травлять нас, наших дітей, довкілля, воду, землю, ґрунт, все йде, просочується в ґрунт.
Я сподіваюся дуже, що ці люди тут не сьогодні вийшли в таке пекуче сонце для того, які відстоюють своє життя і здоров'я своїх майбутніх дітей, майбутніх дітей і своє здоров'я. І я сподіваюся, що канал один плюс один зробить правдивий сюжет і все, що люди розповідали, вони покажуть на всю Україну. Тому що це громада амазонок, я їх назвав. Запам'ятайте, в селі Новопетрівці це громада амазонок.
Петрівчани свою громаду в обіду не дадуть!